В нашій студії Олена Мозирська, кандидатка медичних наук, також доцентка кафедри Національного медичного університету, педіатриня, алергологиня, дерматологиня. Ось будемо говорити про це, як розрізнити харчову алергію. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго.
Вітаємо.
Дякуємо, що ви в цей ранок такий. Я розумію, що якщо ви приїхали до нас в Києві, то ви теж погано, можливо, спали. <laughs> Також прож...
Ну і це виклик в Києві десь вранці доїхати, тим паче, якщо були тривоги.
після такої ночі, так. То ми дуже дякуємо, що ви тут фізично з нами, раді познайомитись. Як виглядає фізично ось ця харчова алергія? Як її розпізнати?
А як може виглядати алергія? Ну, глобально я б розділила на дві групи відразу харчову алергію.
Угу.
Перший варіант – висипи.
Угу.
І тут дуже важливий момент, коли з'їли і висипали, тобто, щоб людина бачила зв'язок з їжею, да, тому що висипи можуть бути при тисячі інших захворювань.
Простежити. Угу.
І навіть кропив'янка, чи атоп-, те, що називається атопія, може бути при багатьох захворюваннях.
Угу. Угу.
Тому от важливий зв'язок поїли і обсипало. І це важливо для маленьких дітей, це актуально більше для маленьких дітей. Коли ми починаємо вперше, вдруге, втретє давати певний вид їжі, іде знайомство і починаються висипи.
Угу.
Оце перший варіант алергії. І є ще другий варіант алергії, він трошки складний для діагностики. Це алергія, яка проявляється шлунково-кишковими розладами.
Угу.
Угу.
Вона має трошечки інший е, механізм розвитку, і це можуть бути е, якісь шлункові, кишкові прояви, як діареї, закрепи, е, у маленьких дітей зригування, ну, такі.
Угу.
І з такими скаргами найімовірніше, що дітки підуть або батьки е, підуть до гастроентеролога.
Угу.
Дякуємо.
Так, бо нам звично, що це якийсь, може, розлад, можливо, це якась, це як наче якась непереносимість чогось, так, якщо це там, чи це...
Ми, да, для нас це таке, для алерголога це важливе питання. Ми відокремлюємо поняття непереносимість і алергію.
Ага. О, угу.
Якщо ми говоримо от саме про алергію класично, то це власна відповідь на цю їжу. Тобто це вироблення антитіл або там активних клітин, які атакують цю їжу.
Угу. Угу.
Це не те, що непереносимість, це більше як а, організм не здатний засвоїти їжу, переварити їжу.
Угу.
Оце про непереносимість, фермент.
А тут реакція.
А тут реакція, імунна відповідь.
Олено, скажіть, яка їжа найчастіше може слугувати алергеном? От, які продукти до цього входять?
Ну, якщо ми візьмемо реальну чисту статистику, то на першому місці буде молоко. От, да.
Серйозно?
Ого.
Якщо взяти антитіла у людей, взяти всі-всі-всіх, обстежити все населення планети, пропрацювати статистику, то це буде молоко, яйця, арахіс.
Ого. Хм.
Ну, арахіс для американської популяції буде більш актуальним, для нас трошки меншим.
Так. Тобто в нас це лактоза виходить? Ну, не в нас, але взагалі.
Це не, да, да. Взагалі це молоко, і от тут саме <laughs> тут важливо, що це молоко, не лактоза. Лактоза – то молочний цукор, а ми глобально беремо молоко.
Ага. Так, так, так.
Нічого собі, не міг би і подумати. Тому що, можливо, лише тому, що я з дитинства виріс в селі, корова, домашнє молоко, сир, сметана, і коли хтось говорить, я не можу молочки переносити, я думаю, як взагалі ці люди живуть? <laughs> Але кажете, молоко на першому місці.
На першому місці. Молоко і яйця.
Дякую.
Я в шоці. Я, я думала, тут, не знаю, якісь там горіхи, не знаю.
Я також, ну, я думав, якась там полуниця червона, там, ну, ще щось. А,
Так, стосовно, от, до речі, цих червоних продуктів, е, які найчастіше кажуть, що дітям не варто давати. Е, в чому тут проблема? Це проблема в кольорі? От, е, що тут такого?
А, вже дуже важко знайти, які причини цього стереотипу, копати, чому ми так звикли.
Угу.
А, ну, взагалі, фрукти і овочі можуть бути алергенними, це правда. Вони а, не на першому місці, але вони в тому переліку алергенів потенційних завжди є.
Угу.
А, так сталося, що деякі червоні продукти мають е, особливість, вони провокують виділення гістаміну. То така запальна речовина, яка пов'язана з алергією.
Угу.
І ну, ця властивість полуниці. Хоча полуниця не є особливим якимось алергеном в порівнянні з усіма іншими ягідками, фруктами чи білковими продуктами.
Угу.
Але полуниця вивільняє гістамін, тому за нею закріпилася така не дуже добра слава.
Угу.
І Але насправді отак в житті наші матусі, наші пацієнти бачать, що маленьким дітям даємо полуницю, якщо не багато, навіть малятам зовсім там один рік дитині, все нормально, все добре, як правило.
Угу. Угу. Ще питання в порції, так, яку ми можемо...
Да, це важливо, тому що багато, не тільки полуниця, інші продукти є, мають властивість цієї запуску виділення гістаміну.
Угу.
І ну, чогось переїсти, да, може посипати, але це не значить, що то дуже алерген, якого вам ніколи вже ніколи не можна їсти.
Я знаю людей, в яких там алергія на шоколад, і от вони, ну, так наїмся, <laughs> і, і потім переживають ту реакцію, бо просто не можеш, ну, чуть-чуть не можеш, а багато. Ну, це також проблема.
так, а, тут є коментар, а, я до кінця не зрозумів, тому що чи то російською хтось спілкується, чи українською.
Як?
Підскажіть, будь ласка, чи дійсно пасленові і крестоцвітні можуть нанести е, загрозу організму, чи це забобони? Розумієте, про що йде мова?
А, ну, не зовсім, це ми трошки, трошечки залізли в ботаніку, я е, не думаю, а, все ж таки, ми, головне, про що ми говоримо, що це білкові продукти.
Тому що... Ага.
Да?
Угу.
Найбільш актуальнішими нам, нам стають білкові продукти. Це риба, це може бути навіть м'ясо, це горіхи, це арахіс ще окремо, і овочі та фрукти так,
Угу.
А соя теж може бути до цього, от такі всілякі бобові?
також можуть. Але так, соя так само десь біля арахісу, так само біля горіхів, от вона займає такі поруч місце.
Ну, з ряду бобових, так.
Так, так.
Ого, дуже цікаво.
Дякую. Просто написали коментар, тому хотілося.
Як зняти е, напад харчової алергії, яка має бути перша допомога?
А, харчова алергія, якщо ми говоримо от про таку справжню-справжню харчову алергію, не коли трошечки з'їв, трошки десь підсипає, незрозуміло на що, а коли ми говоримо, ми знаємо, що розпухнути, да, коли це...
Угу. Людина може розпухнути, це набряк Квінке, чи як він там називається.
Угу, угу. Да, це набряк Квінке, зараз кажуть ангіоневротичний набряк. А, ну, по-перше, дуже важливо, коли, ми, коли людина з'їла цей продукт, от наскільки він недавно з'їдений. Тобто ми знаємо, що їжа знаходиться в шлунку, ну, десь там шість-вісім годин приблизно, але це дуже залежить від віку.
Угу.
І якщо актуально їжу звідти усіма методами прибирати, ще актуально, да, це було нещодавно, нам треба зробити все для цього. Нам треба а, промити шлунок або використовувати сорбуючі засоби.
Угу.
Ну, це, це всі зараз, це дуже популярно, і всі це знають і без нас.
Угу.
Да? Сорбенти можуть трошечки зменшити або, або промивання шлунка.
Так, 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 так.
Це перше. Якщо це вже не актуально, пройшла доба, з'їли на ніч, зараз вже ранок, да, сорбенти варто, але це може вже не так допомогти, вже почалась імунна реакція, ми використовуємо медикаментозну терапію, яка зменшить цю реакцію.
Угу.
І тут вже все залежить від ступеню тяжкості. Якщо це кропив'янка, висипи, свербіж, е, набряк – це антигістамінні препарати. Якщо мова йде про серйозні такі загрозливі стани, відчуття першіння в горлі, начебто я задихаюсь, начебто мені вже важко дихати, я відчуваю ком, тут варто вже, ну, таке, або такі більші дози антигістамінних. Можливо, ми можемо використати гормональні препарати, да? От локально, тут і зараз дати в уколах, в таблетках, в чому, це залежить від ступеню тяжкості. Є такий, ну, крайній важкий варіант алергії – це анафілаксія або анафілактичний шок.
Угу.
Тут дуже важливо, щоб не тільки лікар, а навіть та людина, яка поруч з харчовим алергіком, а ми можемо всі бути, опинитися в цьому місці. Це може, це може трапитись в транспорті, в кафе, зрозуміти, що це щось, що нагадує анафілаксію, і треба діяти. Да? І його життя може залежати від нас, не від лікаря, да, від будь-кого, хто поруч.
Угу. Угу.
Це втрата свідомості, зміна голосу, людина не може говорити, голос втратив, задихаюсь, будь-яка задишка, будь-яке потьмарення свідомості, дуже важкий біль в животі. От щось таке бачимо, що нас вже дуже-дуже насторожує і набрякає. Да? Ми бачимо, що змінюється обличчя, може набрякати око, губи, вухо, що завгодно. І тут важливо невідкладну допомогу надавати. Ну, виклад, ми викликаємо швидку. Ми, хоч я лікар, не лікар, я буду викликати швидку, сама я можу не впоратися.
Мгм.
І І з-, і це введення негайного препарату. Таким негайним препаратом є адреналін. Я думаю, багато хто знає це з кіно.
Так, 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 так.
Да, це адреналін.
Пару кубиків адреналіну <laughs> і бореться за життя.
<laughs> Да, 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 да. Тут важливо знати і дозу, це пів кубика адреналіну, пару кубиків це...
Чого не можна робити? Можливо, є якісь, знаєте, такі поради, що зазвичай ми, люди, там, не знаю, хочемо когось, хтось трусить, щоб, можливо, там, я знаю, що язик може западати, якщо це, чи може це не в цьому, цьому випадку?
Це, це,
Шипучку випити якусь там, ще й визвати цю реакцію <laughs> рвотну.
це мова йде не про, не про анафілаксію.
Угу.
Я думаю, що тут важливим не є, там запад...
Угу.
але от ви праві насправді, що треба подивитися, що є спроможність дихати, да?
Угу.
У людини вільні дихальні шляхи.
Тобто може все-таки язик тут опухнути і перекрити дихання?
Оглянути, о, да, да, оглянути ротову порожнину. Просто це важливо для лікаря, тому що у лікаря можуть бути інструменти для того, щоб відновити ці дихальні шляхи. Да.
Скажіть, будь ласка, Олено, чи можна вилікуватись від харчової алергії і взагалі, чи може якась алергія пройти з віком? Чи все-таки це так?
Нас, <laughs> насправді ми можемо знати декілька фактів про цю алергію у конкретно цього хворого і, в принципі, сказати, так, тут у тебе буде переростання, виростання з алергії, а у тебе не буде.
Друг по життю? <laughs>
На це дуже впливає, який саме продукт. Молоко скоріше переростуть, ніж не переростуть. Алергію на яйця – такі звичайні продукти. Чому ми, чому ми і дивуємося, як це може бути алергія на молоко чи на яйця? Більшість людей переростає цю алергію. Тобто в дитинстві щось там висипи якісь є, якісь реакції, далі люди переростають. Чому? Це може, якщо мова йде про горіхи, от там скоріше ні, ніж так.
Угу.
Є статистика, що тільки дев'ять відсотків людей, діт, діточок, які мають алергію на горіхи, можуть перерости цю алергію. Так само це стосується арахісу і важко переростає алергія на рибу. І ще один важливий фактор – це наскільки важка алергія. І це дуже, от по статистиці це дійсно важливо. Якщо алергія дуже важка, що людина, наприклад, у мене був хворий з алергією на яйця, з дуже високим показником по аналізу, по алерготесту, алергії на яйця. І коли дитина вже виросши, не, не їмо яєць взагалі, торкається картонного лотку від яєць, з'являється кропив'янка по руці і росте до плеча.
То що? Ого!
Ось такий рівень розпізнавання антитілами алергену. Тобто вони побачили нанограм, мікрограм і пішла алергічна реакція.
Ого.
Ця дитина, на жаль, не переросте алергію на яйця. І я думаю, що і лікування якогось застосувати тут, ну,
Ну і самі продукти в цій країні також можуть впливати? Чи від чого це залежить? Тому що, знаю, у знайомих маленька донечка, вона ну, практично вже нічого не їла, там три продукти, тому що на все алергія, але кажуть, коли вони переїхали там, до прикладу, за кордон, чи до Сполучених Штатів, чи в Європу, кажуть, там немає. Чи там клімат просто інакший, чи це все-таки не на продукти алергія. Тому що в них настільки сильна була дієта для донечки, що вони навіть самі вже там їли буквально декілька продуктів, стали такими веганами, тому що все це передавалось донечці. А кажуть, за кордоном немає.
Угу.
Тут міг зіграти роль сам факт часу, часовий.
А, сам факт часу.
Просто почалось переростання.
Ага.
А, можливо, самої поведінки цих батьків. Да? Вони обмежили, а потім десь епізодично щось, якісь алергени. Це, до речі, дуже важливо, коли мова йде не про небезпечну, не про вкрай важку алергію, щоб епізодично трошечки маленьке споживання.
Угу.
Якщо мова йде про алергію, де, ну, сипить, але ніколи не задихаюсь, не, свідомість не втрачаю, не набухаю, тільки просто якісь висипи.
Дякую.
Тоді дійсно можна потрошечки, да, споживати алергени, і це могло відіграти роль.
Спасибі. Дякую.
Угу. Наостанок, які, яких рекомендацій слід дотримуватися людям, які мають харчову алергію сьогодні, де слід справді бути відповідальними і негайно якось діяти, а де, можливо, можна відпустити, бути спокійними?
А, які рекомендації? Ну, от це, мабуть, той випадок, коли, коли дуже важка алергія, а, ну, скоріше лікар скаже, так, в найближчі шість місяців навіть не думаємо про ці продукти. Ми навіть їх не споживаємо, все, забуваємо. А, якщо мова йде от про ту алергію, як я описувала на яйця, це, ну, дев'яносто відсотків, що це буде пожиттєво. А далі, якщо вона не така важка, ми можемо подивитися по алерготестам, наскільки е, з часом, там раз на півроку, раз на рік, іноді раз на три роки, коли вона важка, ми переглядаємо алерготест, показник, і далі бачимо, ох, є динаміка, він трошки переростає, і ми можемо дозволити е, дуже-дуже маленькі, да, кількість, бажано під наглядом лікаря іноді, є така методика.
Мгм.
А, коли є Ну, а коли алергія не важка, то ми самі по собі, да, будуть розповідати батьки, що да, ми молоко, саме молоко не даємо, але ми даємо вже молоко у випічці, там, де воно піддалося дуже високій термічній обробці.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вже бачимо, що дитина це толерує.
Дякую. Спасибі.
Дуже дякуємо вам. От, і заспокоїли нас і трішечки до свідомості привели, що справді актуально зараз, на жаль, але ем, є виходи з ситуації, є е, якісь протоколи, як жити з цим.
Дякую.
Е, дякуємо вам за ваш величезний досвід, який ми поділилися. Друзі, з нами в студії Олена Мозирська, кандидатка медичних наук, доцентка кафедри Національного медичного університету, також педіатриня, алергологиня, дерматологиня. Говорили про те, як розрізнити харчову алергію. Дякуємо ще раз за цю розмову. Вам всього найкращого. А вас, друзі, переводимо до духовного сніданку. Нехай сьогодні і ваша душа порадіє від того, що ми послухаємо разом.